Я знаю. Я просто на всякий случай.
Ух, ми вже хвилина 15-20, напевно, йдемо. Купаються, значить вода не холодна. Гора Пивиха. Ой, піску скільки. Хоч ми нарешті приїхали до гори Пивиха. Дорога була тяжка, весела. Водичка, до речі, дуже тепла. <laughs> Коли ми підійшли, діти кричать: о, морем пахне. А мені не морем пахне. Мені ставком болотом пахне. Ну, це така. Далі я вже йти не буду, і так досить далеко відійшла. До речі, тут дуже багато людей, це я вже відійшла туди подалі, щоб трішечки зняти. Хвильки є, хвильки шумлять. Шумлять, напоминають море трішки. Пісочок тут дуже такий м'ягенький. Тут я сказала, навіть краще, ніж в Болгарії. Чистенький, коли теж так відразу. Ну, водичка мені не хочеться так, мені дуже жарко. Я б з великим задоволенням зайшла по воду, але як для мене водичка грязна. Туди далі, відповідно, дорога. Там якісь скелі, островка. Аж йдеш і отак зразу занурюєшся в пісочок, отак. Такі і зразу так хоп, і нога в піску, хоп, і нога в піску. Що камера вже розряджена, хоча я нічого не знімала.
Півтори годинки відпочивати.
Ще раз У нас на Полтавщині Радицька гора Пивиха. Туди вони далі продовжуються. Ми там на дорозі зупинялися, ще на початку було, де воно все розпочинається. Шкода, не заїхали. А можливо, ще й нас це завезуть на ринок, де рибку можна придбати.
Вода, пісок.
Водичка тепла, хвильки маленькі є, пісочок класний, подобається. У мене камера зараз там, від початку, як знімати, пройшла, волосся все в ту сторону навпаки задувало. Потрібно було так. Таке чувство, що ми на морі, а? Хвильки шумлять, пісочок класний. Тільки ми в морі ще не купалися. <laughs> Це не зовсім море, це гора Пивиха.